Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про посуд. Який буває посуд, для чого він призначений. І давайте спочатку згадаємо казочку про Федору. Федорине горе. Скаче сито по полям, ночви скачуть по лугам, за лопатою мітла пронеслася, як стріла, і сокири топірці мчать з гори усі кінці, аж козу проймає ляк, не второпає ніяк. Що там сталося? Ну і ну, нічого я не збагну. Чорна, наче димохідна труба, по дорозі поскакала коцюба. І біжать, аж спотикаються ножі. Гей, держи, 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 держи. І пустий якийсь баняк праску гучно підганя, чуєм, чує навмання. Я не маю стримання. Ось і чайник за кав'ярником біжить, то рохкоче й пихкоче ж деренчить. Праски пітюпцем аж покрякують, і баюри та калюжі перескакують. А за ними блюдця, блюдця, дзень-зелень, дзень-зелень, гень, геть по вулиці женуться, дзень-зелень, дзень-зелень. На стакани дзень-зелень натикаються, і стакани дзень-зелень розбиваються, чути брязки скрізь чнигусні сковороди. Ви куди, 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 куди? А за нею чашки, келишки і пляшки, ложки вздовж доріжки, ще й виделок трішки. Із вікна перекинувся стіл, без упину побіг з усіх сил. А на ньому, а на ньому, як на конику басковому, самоварище сидить і услід усім кричить. Утікайте, накивайте, рятуйтеся. І гучить у трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними скаче скоро вкрай розлючена Федора. Не втікайте, не чувайтесь, не втікайте, не чувайтесь і додому повертайтесь. Кажуть ночі гордовито на Федору ми сердиті, коцюба й собі суворо, я не наймичка Федори. Порцелянові блюдця із Федори знай сміються. Ми не житимем, та й годі у Федориній господі. Тут Федорини коти розчепурили хвости і собі побігли прудко, аби посуд повернути. Гей, тарелі, схаменіться, мить додому поверніться, не вганяйте за воротами з горобцями жовторотими. Вас поглинуть багна хмурі, ви потонете в баюрі. Не втікайте, постривайте, повертайтесь в рідний дім. Тарілки ж давай кружляти, їх Федорі не впіймати. Краще в полі пропадемо, до Федори не підемо.
Мимо курка пробігала, ледь під посуд не попала. Кут куди ви, кут куди? Та біжать лиш від біди. Відповіла їй посуда, гірше, як баби, нам не буде. Не любила нас вона, била, била нас вона, забруднила, закоптила, погубила нас вона. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, кут кудак, важко жити в них тіпах. Ось така казка, що від, грі... від бруду, бруду вся посуда у Федори втекла. Аж потім Федора зрозуміла, що треба за посудом що? Дивитися, мити, чистити його. І вона пішла і почала шукати посуд. І тоді блюдця пожаліли її і кажуть, нам слід вернуться, і заявили праски всім дім Федори рідний дім. Довго-довго цілувала, ніжила їх вона, вони вернулися, і водою полоскала свіжою їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать, буду чистити від бруду і любить, і поважать. Баняки, як це почули, самовару підморгнули. Що ж, Федорі, ми, звичайно, всі образи вибачаємо. І по... полетіли, задзвеніли до Федори прямо в піч. Куховарили, варили цілу ніч. Будуть, будуть у Федо, Федори марципани і млинці. Бачите, посуда провчила Федору, щоб мила завжди і дивилася за посудом. А на білій і радіючи всі блюдця дзень-зелень, дзень-зелень, і танцюють, і сміються дзень-зелень, дзень-зелень. А на білій табуреточці, на мереженій серветочці самовар стоїть, ніби жар горить, і пихоче, і на бабу позиркує. Я Федорі все прощаю, славним чаєм пригощаю. Насолоджуйся, Федоро Єгорівно. Ось така казочка. А давайте подивимося, який посуд у мене на дошці. Це що? Чайник. Це гусятниця. Тут тушкують м'ясо. Кастрюля. Варять що? Супи, борщі. Набір кухонного посуду, посуду. Сотейник. Ось бачите, така кастрюлька з ручкою. Сковорода. Друшляк. Кухонне начиння. Ніж кухонний. Підставка з ножами. Тертка. Виделки. Подивіться, виделки різні. Це велика столова виделка. Виделка для салатів менше. Десертна виделочка ще менше, діткам її дають. Далі ложки. Столова ложка, десертна ложка, чайна ложка.
На кухні також є посуд скла. Дивіться, склянки з фарфора, фаянса, келихи різні, креманки, на морозиво, на желе. Так, набір тарілок, тарілки різні, глибокі, для салатів, десертні, для першого. Ось подивіться, столовий сервіз. А це салатниця. Бачите, салатик зроблений. А ще є різні сервізи. Ось подивіться, це чайний сервіз, чашка з блюдцем, а це менші чашечки, це кавов-, кавовий сервіз. Що п'ють, те подають. Якщо каву п'ють меншими чашечками, чай з другими чашечками. Ось сьогодні з вами я вас запрошую на чай. А тепер давайте зробимо сервіз. Чашечка і блюдце. Куди я повинна по-, поцепити цю чашечку? Знайдіть тарілочку. Ось. Так. Так. Дивимося на цю. Ось вона. Ця. Ось ця. Гарна яка. Так, з зірочками. Ось тут. А ця бірюзова така гарненька у нас є. Ось тут. Це ось тут. Ось. Так. Ось тут. Це ось тут. Ось на цьому всі чашечки і тарілочки у нас разом. Так, знаходимо чашечку для цього блюдця. Де наша чашечка? Ось яка, подивіться, яка красота. Так, для цього, для цього ця, для цього ось ця. І для цього ось така чашечка. Бачите, ми з вами пограли в гру. Ось підбери чашечку до блюдця. До побачення, до нових зустрічей!